Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про те, як малому бізнесу у сфері послуг припинити губити клієнтів, гроші та можливості. І зробимо це без складних термінів та корпоративного жаргону. Мабуть, вам знайома ситуація, коли клієнт відвідав вас один раз і просто зник. Ви не знаєте, чому він не повернувся, і не маєте простого способу нагадати про себе. До того ж, записи про клієнтів розкидані всюди – на серветках, у різних месенджерах, на стікерах, і одного дня упс, важливий клієнт пропущений, бо стікер відклеївся або повідомлення загубилось серед інших. А скільки грошей ви витрачаєте на рекламу, при цьому не розуміючи, звідки насправді приходять ваші найкращі клієнти і які послуги приносять найбільший прибуток? Це наче їхати з зав'язаними очима. Ви рухаєтесь, але не знаєте, у правильному напрямку чи ні. До всього цього додається відчуття, що день занадто короткий. Ви крутитесь як білка в колесі, вирішуючи невідкладні питання, а на планування майбутнього вже просто не вистачає енергії. Коли доводиться вручну відстежувати всі зустрічі, нагадування та контакти клієнтів, думати про масштабування та нові напрямки розвитку стає практично неможливо. Але уявіть, що у вас є надійний помічник, який автоматично нагадує, коли потрібно зв'язатися з клієнтом. Наприклад, якщо ви майстер манікюру, система підкаже, коли клієнтці пора оновити покриття. Або якщо ви автосервіс, система повідомить, коли машині клієнта потрібне технічне обслуговування. Так клієнти не зникатимуть безслідно, а повертатимуться знову і знову. Звісно, що йдеться про C R M-системи. Це ваш цифровий записник, де зберігається вся інформація про клієнтів та ваші взаємодії з ними. Подумайте про це як про розумну телефонну книгу, яка пам'ятає все, коли клієнт востаннє відвідував вас, що замовляв, скільки заплатив і навіть коли у нього день народження. З C R M усі ваші контакти, записи та історія замовлень зберігаються в одному місці, жодних загублених номерів або забутих домовленостей. Навіть якщо ваш адміністратор захворів, будь-хто інший зможе легко знайти всю потрібну інформацію та продовжити роботу без зайвих питань. Крім того, з C R M ви нарешті зрозумієте, що саме відбувається у вашому бізнесі. Ви побачите, які послуги користуються найбільшим попитом, хто ваші найцінніші клієнти та звідки вони дізнаються про вас. Це дозволить вам приймати рішення на основі реальних даних, а не просто інтуїції чи припущень. А ще C R M звільнить ваш час завдяки автоматизації рутини. Автоматичні нагадування, шаблони повідомлень, розсилки з привітаннями. Система робить це за вас, даючи можливість зосередитися на справах, які дійсно потребують вашої особистої уваги. Як почати? Це простіше, ніж ви думаєте. Для початку вам не потрібна складна корпоративна C R M. Існує багато інтуїтивно зрозумілих систем, створених спеціально для малого бізнесу. Виберіть ту, яка має простий інтерфейс та базові функції, які необхідні саме вам. Почніть з найнеобхіднішого. Контакти клієнтів, календар записів, історія послуг. Цього цілком достатньо для старту. Поступово, коли освоїтеся, зможете додавати більш складні функції.
І пам'ятайте про послідовність. Навіть найпростіша система, яку ви використовуєте щодня, принесе більше користі, ніж найдорожча та найсучасніша, якою ви користуєтеся від випадку до випадку. Можливо, зараз ви думаєте, мій бізнес занадто малий для C R M, чи у мене просто немає на це часу. Але правда в тому, що саме малому бізнесу C R M потрібна найбільше, бо тут кожен клієнт на вагу золота. Щодо часу, C R M не забирає його, а навпаки економить, автоматизуючи багато процесів, які ви зараз виконуєте вручну. Один невеликий крок до впорядкування вашого бізнесу сьогодні може привести до значного зростання завтра. Не чекайте, поки ваші конкуренти випередять вас. Почніть використовувати хоча б найпростішу C R M-систему, і вже скоро ви здивуєтесь, як раніше працювали без неї.